Сьогодні ми будемо тушкувати курку з овочами. Нарешті вівторок, а значить, ми поїмо щось дуже смачненьке. І для сьогоднішнього рецепту нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це, звичайно, курка. Її треба буде пів кіло. Я взяв стегно. Ви ж можете брати ту частину курки, яка вам більше подобається. Для цього рецепту треба буде дуже дорогий продукт. Сьогодні це чомусь картопля. Її треба буде триста грамів. Цибуля ріпчаста сто грамів. Морквина сто грамів. І незвичайний інгредієнт – це апельсин. Його треба буде сто вісімдесят грамів. Для смаку та аромату необхідним буде часник. Його треба буде декілька зубчиків. Для цього рецепту також треба буде мед. Його треба буде приблизно двадцять п'ять грамів. Не забудемо і про гірчицю. Її треба двадцять грамів. Зі спецій нам потрібно буде каррі та мелена паприка. Їх треба буде по одній чайній ложечці. Ну а також наші звичайні інгредієнти. Це сіль, перець та олія, на якій ми будемо все це смажити. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, починаємо готувати. Розігріваємо сковорідку. Чи ви вже встигли подивитися попереднє відео? Якщо ні, то обов'язково це зробіть. І пишіть в коментарях, з якої країни взяти наступний рецепт. Коли сковорідка розігрілася, змащуємо її олією. Прикручуємо вогонь до середнього і викладаємо на сковорідку курку. І тепер обсмажуємо курку протягом п'яти-семи хвилин, а потім перегортаємо і там обсмажуємо ще три-п'ять хвилин. Поки смажиться наша курка, перейдемо до нарізання овочів. І в першу чергу чистимо моркву та картоплю. І також чистимо цибулю. І тепер миємо всі овочі перед тим, як будемо нарізати. Тепер нам треба все це нарізати. Картоплю ріжемо маленькими кубиками. Моркву нам треба нарізати півкільцями. Оскільки у мене морква набагато більше, ніж треба за рецептом, я її розріжу навпіл і використаю тільки одну половинку. І переходимо до нарізання цибулі. Її треба нарізати вже на четвертинки, тонкими шарами. Тепер повертаємося до нашої курки, яка вже посмажилася. Перекладаємо курку в тарілку.
Висипаємо наші нарізані овочі в сковорідку і прикручуємо її до маленького вогню. Все це обсмажуємо протягом семи хвилин. Поки обсмажуються наші овочі, переходимо до приготування соусу. Для цього беремо апельсин і видавлюємо з нього сік. До соку додаємо спеції та мед. До соку додаємо гірчицю одну столову ложку. Додаємо каррі одну вже чайну ложечку. Паприку також одну чайну ложку. Та мед. Тепер це все добре перемішуємо. Видавлюємо прямо в соус наш часник. Повертаємось до наших овочів. Виливаємо соус прямо до наших овочів. Зменшуємо вогонь до маленького, добре перемішуємо. Повертаємо до сковорідки курку. Солимо та перчимо за смаком. Накриваємо кришкою та тушкуємо протягом двадцяти п'яти тридцяти хвилин. Не забуваємо інколи перевертати курку для того, щоб вона просочилася соусом. Трохи рухаємо овочі, щоб не підгорали. А також трохи солимо та перчимо курку з іншого боку. Ну от і все. Наша тушкована курка з овочами готова. Не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Якби ви тільки знали, як це смачно пахне, тож рекомендую і вам спробувати зробити цю страву. До наступного вівторка. Пока!